Востаннє річка Dniester повністю вкривалась кригою у 2017 році. З тих пір вже забуто, як то ходити через річку по кризі. 24 лютого 2017 року лід пішов. Спочатку піднімалась вода, і весь блок помаленьку просувався вниз. Вода піднімається далі, швидкість течії наростає, лід поступово ламається на великі куски. За годину вода піднялась на 2 метри. Крига неслась з течією вниз і розкладалась по берегам, утворюючи двометрові стінки.
Але задалеко від берега, воно якби було ближче до берега, якби не ця дамба, то воно б може ще тут. На дамбі витер, махом кришить.
Під низом ще один лід є?
І стечка так ся не кришить. Дивись.